Усім привіт! Сьогодні поговоримо не про нову модельку, а навпаки про модель, яка з нами вже багато-багато років. Завдяки а, допомозі хлопців з Era In-Ear, посилання на яких буде в описі, я взяв на тест HiFiMan H E тисяча S E, другу версію їх популярних планарів. Це не, не флагманська моделька в них, але ну, близька до флагманів. Її вартість складає дев'яносто дев'ять тисяч гривень, але багато років ці навушники користуються доволі великим попитом. Я свого часу тестував першу версію тисячних, а потім якось відстав від їх прогресу в цій галузі. Тож дуже цікаво було спробувати ес е-шку. Ну і взагалі мета сьогоднішнього відео – подивитися на ці навушники і зрозуміти, як вони пройшли випробування часом, і чи взагалі от є цей сенс гнатися за новими моделями, які постійно випускають, чи все ж є в нас така вічна класика, яка все ще не втрачає своєї актуальності. Тож, давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Моєму горю не було меж, як коли я дізнався, що я не джедай, а просто в супермаркеті автоматичні двері. Зовнішня коробка цих навушників – це проста транспортна коробка, зроблена з переробленого коричневого картону. Ну а всередині в нас ось така головна коробочка, обтягнута шкірзамом з металевою кришечкою, виглядає дуже приємно. Ну і звісно, там між зовнішньою і внутрішньою коробками в нас усілякі ущільнювачі, наповнювачі, плівка з пупирками, а в коробочці на вас чекає інформація про цю їх технологію з стелс-магнітами, хоча насправді, як бачите, це просто магніти ось такої спеціально закругленої форми. Тому що в планарних випромінювачах магніти дійсно стоять на шляху звуку і е, інколи можуть викликати спотворення, тож вони зробили там те, що від них залежало, щоб цього позбутися. Гарантійний талон. І ось така доволі непогана інструкція, зроблена за найкращими рекомендаціями Sennheiserів. Тут якісь фото архітектури і описи, як там все в них працює, які використані технології, ще фото архітектури. Ну, коротше, можна, знаєте, так собі задати настрій, подивившись цей буклет. Дійсно гарно виглядає. Всередині в нас безпосередньо навушники, а також два комплектні кабелі. Навіть є стікер, на якому підписано, що кабель для навушників всередині. Я не знаю, для кого це. Хтось відкрив такий, де ж кабель, де ж кабель, не знаю, що ж робити. Ви отримаєте два кабелі. Звичайний з шість і три міліметровим штекером і Балансний з чотирипіновим ікс ел ар. Тож ніяких вам модних пентаконів, HiFiMan натякають, що це навушники прям для стаціонарного стаціонару. Хоча, забігаючи трохи наперед, можу сказати, що це не зовсім так. По дизайну в нас це така абсолютна класика світу навушників. HiFiMan з цим дизайном фактично дебютували з першими ейч і тисяча і потім його використовують у різних моделях, там з деякою варіативністю. Вони впізнавані, вони доволі широко, широко поширені в аудіофільських колах, легко впізнаються, мають свій унікальний вигляд. Ну, як бачите, в нас доволі великі чашки, повністю відкриті. Ну і це дає і комфорт, і гарний звук. Тож, що мене в них завжди дивувало, насправді, це те, що сама частина чашки, в якій розташовано випромінювач, вона дуже тонка, ну десь так на око близько одного сантиметру. Бо все інше це насправді амбушурки. Тож сам планарний випромінювач дуже тонкий і компактний. Вони не важкі, хоча й не сказати, що вони прям дуже легкі. Щось середнє за вагою. Зовні доволі гарно зроблені. Оголів'я металеве, теж дуже впізнаване за дизайном. І в них сила притискання, до речі, невелика. Це навушники не створені для якихось прогулянок, пробіжок або там активного трусіння головою під метал. Але в цілому вони гарно тримаються на голові, якщо ви відносно спокійно сидите у кріслі. Ось така широка смуга в нас розподіляє навантаження на голові. Я б, мабуть, суб'єктивно віддав перевагу в яко-, чомусь з більшою кількістю м'якості, з якоюсь такою подушечкою тут, але ну, все рівно ця смуга непогано виконує свою роботу. Для регулювання розміру ми просто зсуваємо її вище чи нижче за допомогою цих отворів і кріплення. Те, що можна підрахувати кліки і виставити з обох боків однаковий розмір, мені дуже подобається. Також <laughs> перевірений часом механізм віделок, які тримають чашки, в них дві осі обертання, завдяки чому чашки займають максимально комфортну позицію у вас на голові. Амбушури великі, я навіть заміряти їх розміри не буду, тому що ви самі бачите, що в них помістяться майже будь-які вуха, ну, може, окрім вже тих, хто дійсно має феноменально великі ушні раковини. Амбушури м'які, діагональні і гібридні, тобто зовні в нас шкірзам і всередині, а тут тканина. Причому всередині шкірзам перфорований, що є теж елементом тюнінгу звуку. Також можна роздивитися всередині випромінювач, от магніти, під ним мембрана, доріжки, тобто все це Доволі цікаво пороздивлятися. Шумоізоляції в них, звісно, майже ніякої, вони повністю відкриті, тож це не навушники для офісу там чи вулиці, ну, окрім випадків, коли у вас власний кабінет і ви самі собі начальник. Вони комфортні в носінні, навіть довготривале прослуховування завдяки доволі відкритій конструкції і м'яким та грамотно сконструйованим амбушурам дійсно приємне, не викликає ніякого дискомфорту. Маленькі вставочки з дерева, але вони тут носять більш декоративний характер. Ну і роз'єми під змінний кабель. Використовуються звичайні три з половиною міліметрові конектори. Наскільки я пам'ятаю, взагалі в тисячних перших був е, такий крутий кабель е, з силіконовими цівками в якості ізоляції. Там ще вони наполягали на тому, що в них повітря виступає додатковим ізолятором, а потім, мабуть, вирішили все трохи здешевшити і використовувати ось таку тканину в якості ізолятору. Просто е, звичайний кабель з тканини. Трохи є мікрофонного ефекту, але не багато. В цілому є купа сторонніх кабелів, але дійсно, я думаю, що міняти комплект великого сенсу немає, принаймні з акустичної точки зору. В цілому навушники зроблені дуже якісно. Я бачив деякі нарікання на випромінювачі у HiFiMan в цілому. Тому насправді я б рекомендував брати у офіційного представника, тому що вони надають гарантію. А гарантія в цьому випадку дозволяє спати спокійно. А, але окрім цього, дійсно жодних нарікань і, ну, і гарний зовнішній вигляд. По звуку ці навушники, мабуть, абсолютний лідер в категорії кількість аудіофілії на одиницю ваших грошей, тому що вони створені бути максимально нейтральними, детальними, відіграти кожен дрібний нюанс, кожну дрібнесеньку деталюшечку, підкреслити мікроконтраст і продемонструвати його вам е- у всій красі. Це їх перевага, а і в деяких випадках, мабуть, це і недолік, тому що вони дійсно вимагають гарної якості від матеріалу, і вони вимагають того, щоб ви були готові до того, що погано записані речі будуть звучати на них, ну, так, як вони записані насправді. В той самий час навушники дуже добре від, відгукуються на еквалізацію, тому якщо у вас джерело з гарним еквалайзером, то це виходять доволі універсальні навушники за, за рахунок ось цієї своєї нейтральності. Вони прям, ви можете міняти їх звук в дуже широкому діапазоні, і це буде дуже гарний варіант в такому випадку.
Тож, мабуть, давайте поговоримо про все крок за кроком. Бас іде на максимальну глибину, жодного акценту в плані ваги, він дуже добре контролюється, і як середній бас, так і більш глибокий. Причому, коли потрібна пружність, коли потрібен удар, якщо гарно контролює підсилювач ці навушники, то воно буде прям присутнє. Ну, ви самі бачите, тут у нас великий випромінювач, велика мембрана, тому якщо ви а, підсилювач видає нормальний контроль, то в повітря вони прокачають прям стільки, скільки потрібно. Тому насправді вони доволі універсальні, окрім випадків, коли ви прям полюбляєте додаткову вагу. У випадку додаткової ваги вам треба буде еквалайзером це правити і допрацьовувати. Але якщо запис гарний, то робити з цього, скоріш за все, вам буде не потрібно. Вони відіграють те, що є в записі, а творці музики зазвичай знають, що вони роблять, ну, здебільшого. Тут велика кількість дрібних нюансів, тому всілякі аудіофільські записи, натуральні інструменти звучать добре, але за рахунок прям цієї пружності і неймовірної передачі текстур, електронна музика також буде дуже непогано відіграватися. Коли потрібно там пружний удар відіграти, все це буде. Але не чекайте тут там приємної м'якої аналоговості. Ну, хіба що ви створите її самотужки, використовуючи, наприклад, якийсь ламповий підсилювач. Я ж не дарма показував цю модельку в огляді на Mova The One. І перший приклад – це Tempest від Juno Reactor. Ну, тут в нас, по-перше, доволі глибокий бас, який перекочується зліва направо і навпаки в вступі. І потім цікавий, цікава басова лінія в головній частині, яка ударяє то на середніх низьких частотах, то на глибоких, різна глибина ударів. І от в цих навушниках ви прям можете це почути і відчути. Дійсно класний досвід в такому випадку. Ну, бас добре контролюється, залишається на своєму місці. Тому також цей контраст між низькими і середніми частотами теж гарно виражений. Ну і Rebecca Pidgeon, Spanish Harlem, чудовий запис, такий максимально аудіофільський. Тут е, делікатно записаний бас, але він будує основу для всього треку, і навушники відіграються без проблем, а завдяки детальній середині, то вас також захопить і чарівний голос тут. Середні частоти сфокусовані на мікроконтрасті. Що це означає? Це означає, що от як записано, так і буде відіграно без намагання підкреслити емоцію, макродинаміку, там щось трохи скрити. Ні, цього всього не буде. З іншого боку, з дійсно якісними записами, особливо тими, на яких, в яких є там масштаб і монументальність, це прям буде занурення в атмосферу і заглиблення. Що стосується ж інших жанрів, то тут вже скоріше питання до ваших смаків. Тому що, наприклад, мені дуже подобається слухати метал з такими навушниками, Але ти в них просто чуєш, як погано записано багато з метал-альбомів, як відомих, так і маловідомих. Тут просто треба розуміти, що з одного боку ти маєш прям усі ці нюанси, усю цю агресію, всі спотворення, дісторшена і все, що необхідно. Там пружні барабани, дзвін тарілочок і все там гарчання вокаліста, і всі соло партії, все це ти відчуєш. З іншого боку, недоліки запису ти відчуєш теж. Тому готові ви до такого чи ні, це вже питання виключно для вас. Ну, а всілякі штуки типу там оркестрів, джазових біг-бендів і всього такого, вони зазвичай записуються дуже добре, тому в цілому буде звучати класно. А що ще сказати? Дуже широка сцена, глибина трохи менша, ніж ширина, але все рівно у вас є ось цей ефект занурення, тривимірної такої голографічності, всі е, джерела звуку на уявній сцені прям так помітно ізольовані, і це такий дійсно досвід е, тривимірного прослуховування буде е, дуже цікавий. Ну, і знов-таки якість запису тут одне з головних критеріїв насолоди цими навушниками. І перший приклад – це Red Hot Chili Peppers, Getaway. І тут в нас цей вокал на початку дуже класно, так лоскоче вуха завдяки деталізації. Ну і басова лінія, вокал, гітари, все це прям подано окремо, можна вислуховувати кожен нюанс. Дуже приємно звучить з цим треком. І другий приклад Du Riechst So Gut від Rammstein. Якраз хотів на чомусь такому прям металевому зацінити. Ну і тому дійсно популярний такий трошки, ну, мабуть, не попсовий, ну, не в плані поп-музики, а в плані популярності і широкої розповсюдженості. І дійсно класні клавіші, гітари, вокал, все це тут дуже добре подається. І якраз от технічність присутня для того, щоб зануритися в атмосферу. По верхніх частотах вони акцентовані завдяки тому, що навушники прям помітно додають енергію в верхньочастотний діапазон. Порівняно з першою версією тут попрацювали з атаками і затуханнями, вони все рівно швидші, ніж натуральні, але не такі швидкі, як це було у першій версії ейч і тисячних. За рахунок цього більш правильно передається вага на верхніх частотах і завдяки цьому натуральніше звучать обертони. Протяжність майже максимальна, а шароватість інколи навіть трошечки гіпертрофована. Особливо, коли там не так багато інструментів уходять цими шлейфовими обертонами у верхні-верхні частоти, вони інколи розносяться прямо так десь в повітрі, розчиняються там в світовому просторі, уходять десь в ефір. Але дійсно підкреслено і дійсно насичено звучать. За рахунок цього там всілякі нюанси приміщення теж передаються. Але треба розуміти, що да, там сибілянти, всі недоліки, шурхіт, всі проблеми запису, вони будуть теж показані вам прямо от так, вам принесуть їх і вивернуть, ну, не в обличчя, а у вуха. Типу, ось, ось, слухай, слухай, все це тут є. <clears throat> Але, в принципі, під ці навушники можна і передивитися свої музичні смаки. Тож, Niechęć Metanol, перший приклад по верхніх частотах, гарно прописані верха, дійсно розділені, ну і все це навушники просто от за виграшки відіграють абсолютно без жодного напругу. Трохи більш складний трек від Вільсона, Watchmaker. Тут дійсно багато уваги приділено верхнім частотам, вони обережно збережені. Ну, Вільсон – це геній звукозапису. Ну і для, для своїх сольних проєктів, звісно, він також не лінується. Тут все це уходить на максимальну вишину чи протяжність, і навушники це відіграють класно, просто творячи дива з цим треком. Якщо казати про поєднання, то перше, що мені в них подобається, це те, що вони не вимагають якогось там сварочного трансформатору для того, щоб їх розкачати. Попри усі ці а, аудіофільські забобони про те, що планари потребують потужності, і чим більше потужності ми вкачаємо в навушники, тим буде краще. Так, планари потребують потужності, але вони не потребують всієї потужності світу. Тобто є певна межа, на якій вже стає нормально. І насправді цим навушникам не так багато й потрібно. Я не пам'ятаю, чи в них тридцять два чи сорок ом імпедансу, щось таке, і дев'яносто шість децибел чутливості. Тобто це там не яких Сундара, який потрібно там три підсилювача підключені один в інший, щоб правильно грати. Тому насправді вони доволі е, з, з широким спектром джерел працюють і не вимагають якоїсь мегапотужності, а от що вони вимагають, це дійсно контроль. Тому що <clears throat> друга перевага цих навушників – це те, що вони дійсно показують, яке у вас джерело. З якимось ламповим підсилювачем у вас будуть підкреслені ці гармоніки, теплий ламповий звук і м'якість. А з чимось нейтрально детальним транзисторним у вас буде швидкість і всі дрібні нюанси. Тому я і казав, що з якесь джерело з еквалайзером буде з ними чудово, тому що ви дійсно отримаєте дуже універсальну модельку, яку можна там підлаштовувати під різні треки, під різні настрої, під різні смаки і так далі.
А якщо говорити про порівняння, ну єдина моделька, з якою можна їх порівняти, яка в мене є, це Empyrean два. Вони дорожчі на тисячу доларів десь, але ж це в нас топовий сегмент, тисячу доларів туди, тисячу сюди, хто там їх рахує. Ну, звісно, я жартую, не бийте мене. Хоча, що ви мені зробите, я далеко. А, ну, і це як діаметрально протилежний підхід. Ці навушники намагаються війти в мікроконтраст і підкреслити всі деталі, нічого від себе не додати. Empyrean, навпаки, обережно, але впевнено розставляють акценти для того, щоб підкреслити саме цю от музичну складову, цілісність композиції, емоції, макродинаміку і всілякі нюанси. Ну і треба, мабуть, відповісти на питання, як же ж ці навушники пройшли випробування часом. І насправді чудово, тому що це все, там, попри всі там велику кількість років, це все ще дуже класний варіант, якщо ви шукаєте щось прямо таке нейтральне і технічне, як з зовнішнього, з точки зору зовнішнього вигляду, так і з точки зору звуку. Я бачив, що, здається, там відносно нещодавно HiFiMan випустили нову версію, яку вони назвали Unveiled, але я ду-, вони там дорожчі, здається, і там навіть ніякого захисту в, е, випромінювача немає. Але в цілому я думаю, що ці наушники — це прям така золота серединка для тих, хто шукає прям дійсно моніторний звук з тих чи інших причин. Вони дійсно відповідають найкращому співвідношенню ціни та якості. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.